Тепер про саджанці коротко, хто купує хату в селі, да? Що ви знаєте про саджанець, який ви купуєте? Нічого. Нічого. Як він буде на вашій, конкрет, вашій конкретній землі, на конкретному місці рости, ви теж не знаєте. Як я вибираю саджанці? До речі, це е, і для когось бізнес, а для когось, тобто, ну, знову таки, знання. На сьогоднішній день промислово, ті, які вирощують саджанці, вони на подвоях вирощують. На, під, під, підвой – це той корінь, да, або та рослина, яка, із, на, до якої буде зроблена, скажімо, уже прививка, культура, куди буде привита. Так от, якщо ви заморочитеся і пошукаєте тих майстрів, садоводів, які для саджанців використовують дикий підвой. Дикий – це, наприклад, коли ви йдете в ліс і знаходите там, наприклад, яблуню дичку. Да? От вона дала росток там, або сливу, або грушу. Ви знаходите і берете оцей дикий підвой, да? Тобто оцю рослину, яка сама по собі виросла в дикій природі. Ви берете її, висаджуєте у себе і прививаєте на неї культуру, ну я маю на увазі сорт, який в цих умовах, в ваших умовах, де ви будете саджати і вирощувати, багато років уже ріс. Зрозуміли? Так званий районований, да? Хоча це навіть, ну, таке більш вузьке поняття. Тобто він багато років тут ріс. І ви купляєте саджанець на дикому підвої із культурою, привитою культурою, яка в цій місцевості прекрасно почувається і адаптувалася протягом багатьох років, можливо, століть. Ви такий саджанець саджаєте, повинен на цьому місці е, пустити коріння, да? Прижитися. Йому повинно тут бути комфортно, тому що від ґрунту також це е, ще е, залежить. І коли він приживається, от дати йому ЯРОС, ЯРОС цьому сприяє дуже, тому що це е, залежить від специфічної е, мікробіоти і е, специфічних грибів. Коротше, без деталей. І ця рослина у вас, цей саджанець прийметься, якщо він прийнявся і почав класно рости, і правильно сформувати там, да, обрізочку зробити, сформувати, то нічого не потрібно буде робити. Він не потребуватиме ніякого захисту, ні від яких хвороб. Ви будете тільки збирати плоди.